Боролася з водою за життя така тендітна молода матуся, її мале налякане дитя кричало: «Мамо, порятуй, втоплюся!» Вона пірнала, скільки мала сил, шукала сина у воді холодній, яка її залишила без крил, а дім перетворила на безодню, несла її нестримно течія. Синочка вже ніде не було чути, бо янгол вів дитя до корабля, щоб до небес душа могла сягнути. На небі сина таточко чекав, він звідти бачив: тоне батьківщина. Якби ж він міг, родину врятував, бо на війні заради них загинув. А мати й далі борсалась одна, повітря далі жадібно ковтала, її кохання викрала війна, а чорна хвиля сина відібрала, і вмить одну вона пішла на дно. Її життя лишилося позаду, родина вже на небі все одно. Яка для неї на землі розрада, несла її нестримно течія. Синочка вже ніде не було чути, бо янгол вів дитя до корабля, щоб до небес душа могла сягнути. На небі сина таточко чекав, він звідти бачив: тоне батьківщина. Якби ж він міг, родину врятував, бо на війні заради них загинув. Смиренно піддалася течії, останній подих, серце зупинилось, разом із сином вже на кораблі. Для них війна навіки закінчилась, життя тепер винищує й вода. За мить не стало цілої родини, та світ німий, не в нього ця біда. Болять ці рани тільки в Україні, несла її нестримно течія. Синочка вже ніде не було чути, бо янгол вів дитя до корабля, Щоб до небес душа могла сягнути. На небі сина таточко чекав, він звідти бачив: тоне батьківщина. Якби ж він міг, родину врятував, бо на війні заради них загинув. Та-да-дам, та-дам, та-дам, тан-та-да-дам, тан-дам, тан-дам, тан-дан-да-да-дан-дан-да-да-да-дан-да-да-да-дам, та-да-да-дан-да-да-да-дам, да-да-да-да-да-дам, да-да-да-да-да-дам, та-да-да-да-да-дам, да-да-да-дам, дам, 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 дам.